Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Російсько-окупаційні війська не припиняють обстріли позицій сил АТО. З початку доби ворог дев'ятнадцять разів відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників. На Донецькому напрямку вогнем мінометів калібру сто двадцять міліметрів противник накривав захисників Луганського, а з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та великокаліберних кулеметів бив по оборонцях Верхньоторецького та Авдіївки. По опорних пунктах наших військ поблизу шахти Бутівка, Кам'янки та Зайцевого ворог гатив з протитанкових гранатометів та кулеметів великих калібрів. Поблизу Зайцевого діяли ворожі снайпери. На Приморському напрямку сто двадцятиміліметрові міномети та стрілецьку зброю ворог застосовував по позиціях поруч Широкиного, а гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети по опорних пунктах поблизу Павлополя та Мар'їнки. В районі Водяного активно діяли ворожі снайпери. На Луганському напрямку з мінометів калібру сто двадцять міліметрів підрозділ російсько-окупаційних військ гатили по позиціях поблизу Кримського. Зі ста двадцятиміліметрових мінометів та автоматичних гранатометів ворог накривав опорні пункти неподалік Новозванівки. З протитанкових гранатометів противник вів вогонь по позиціях у районі Троїцького та Новоолександрівки, а стрілецьку зброю застосував по опорних пунктах в районі Станиці Луганської. З початку доби троє військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення.